І про амбітні плани АРМА на цей рік – дістати корупціонерів і колаборантів із космосу у прямому сенсі. Нацагентство підписало угоду про співпрацю з Державним космічним агентством України і відтепер розшукуватиме та відстежуватиме активи по всій планеті, бо отримує доступ до даних дистанційного зондування Землі. Перші супутникові знімки відомство ексклюзивно показало нашим журналістам. Подивімося.
Вистежити корупціонерів навіть із космосу. АРМА розшукуватиме злочинні активи за допомогою сателітів.
Дуже великі потужності і дуже великі можливості відкриваються перед Національним агентством.
Дані з яких супутників використовуватиме Україна та які перспективи космічної галузі держави далі. Очільниця агентства з розшуку та менеджменту активів Олена Дума демонструє перші кадри з космосу. На цьому видно точне місце розташування елітної яхти колаборанта Медведчука – Хорватія.
Збереження її – це наша основна задача. Ми писали офіційні листи, щоб передислокувати її в інший порт, про місце знаходження, щоб її ніхто не знав. Це відбулося, у нас є офіційні підтвердження, листи. І от нашим таким тестовим режимом, завданням було перевірити, де вона знаходиться. І ось, будь ласка, військово-морська база, Спліт, де видно, де вона знаходиться.
АРМА виходить на новий космічний рівень, розпочинає співпрацю з Державним космічним агентством. Відомство отримує доступ до даних дистанційного зондування Землі і завдяки високоякісним знімкам зможе відстежувати об'єкти і навіть розшукувати злочинні активи. Швидко, точно й у будь-якому куточку планети.
Майже 72 тисячі активів ті, які передані в управління Національному агентству. Отож, наша штатна чисельність, в принципі, не може дозволити щоденно виїжджати. А ось такі космічні відеозйомки, фотографії, такі докази дають можливість зрозуміти, перше, що відбувається на Закарпатті, на півдні, в Одесі, у Львові, в Івано-Франківську, що відбувається з земельними ділянками, працює, не працює, пошкоджено, не пошкоджено.
Зокрема, на тимчасово окупованих територіях та за кордоном. Супутники дозволяють стежити за станом арештованих об'єктів та рухомим майном, миттєво реагувати на шахрайські дії та фіксувати військові злочини росіян.
Величезною перевагою є також те, що завдяки новим можливостям ми можемо відслідковувати рух автотранспортних засобів на території України, що також полегшить їх розшук.
І якщо на обробку запиту в міжнародну інституцію про розшук активу йде 3 дні, то інформацію від космічного агентства АРМА отримає за лічені години.
Супутники, вони зміщають свою камеру відповідно до швидкості обертання Землі навколо своєї осі. І для того, щоб отримати знімок такий самий же з той же ділянки, потрібно в такому випадку від 3 до 4 діб. Для того, щоб скоротити періодичність Отримання знімків однієї тієї ж ділянки, для цього запускають декілька супутників.
Компанії, які мають десятки чи навіть сотні сателітів у розпорядженні, можуть надавати інформацію про конкретну ділянку що 1,5-2 години, додає експерт. Український супутник Січ-230, запущений 13 січня 2022 року, не пройшов льотних випробувань і функціонує в обмеженому режимі.
Ми маємо використовувати ті дані, які нам надають партнери наші. Це більше 300 супутників різних комерційних компаній Сполучених Штатів Америки, з Європи, з Японії.
Нові можливості оцінять і учасники конкурсів на управління активами, зможуть дистанційно оглядати об'єкти. Це зробить процес прозорішим. Космічні технології забезпечать постійний моніторинг у реальному часі та ретроспективі.
Уявіть собі, державний службовець або представник органів місцевого самоврядування, який подав декларацію і вказав у ній, наприклад, наявність земельної ділянки, яка має призначення сільського господарства або навіть під забудову. І в наших документах є відомості про те, що забудови там ніякої не існує. Так от, за нашим запитом вже завдяки Державному космічному агентству ми можемо побачити в реальному часі, що, наприклад, на цій забудові уже збудовано величезний будинок. Це буде доказ для того, щоб НАЗК змогло обґрунтувати всі вимоги і підстави для подання відповідного позову і визнання таких активів необґрунтованими.
На кінець 24-го загальна вартість активів, які АРМА розшукала за кордоном, становить понад 100 мільярдів доларів, а загальний портфель від управління арештованим майном нараховує майже 13 мільярдів гривень.
Уже відбулися робочі наради стосовно ще новіших можливостей. Це, можна сказати, анонс, тому що мова йде про великі космічні підприємства Сполучених Штатів Америки, які також будуть дуже зацікавлені відпрацьовувати розшук і виявлення активів.
Відстежити стан своєї домівки на тимчасово контрольованій росіянами території чи підприємства або сонячних панелей чи ділянки землі може кожен українець. Сергій Даниленко, керівник товариства, яке займається дослідженням Марсу, розробив спеціальний сервіс моніторингу об'єктів з космосу.
Припустимо, сонячні панелі на територіях, де зараз, на жаль, ведуться бойові дії. Цим сонячним панелям банк видав кредит, і банку цікаво зрозуміти, в якому вони стані. Ну ось, наприклад, коли, на жаль, було зруйноване Каховське водосховище, то було підтоплення, супутникові знімки дозволили помітити, що ці сонячні панелі дійсно постраждали.
Пожежа, землетрус, повінь чи руйнування внаслідок бойових дій. При появі видимих змін вам прийде сповіщення на емейл від сервісу.
Космічні технології – майбутнє України. Без них неможливо вести сучасну війну. Інновації зміцнюють обороноздатність нашої країни та мінімізують ризики для людей. Від отримання розвідданих про переміщення військ та дослідження мінних полів до відбудови України. Ярина Марків, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер». Єдині новини.